Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відеоогляді буде телефончик Huawei U22, або ще його назва Huawei Y3-2. Телефончик цей Huawei і разом з телефончик ZTE, який буде в наступному відео, у відеоогляді ZTE Blade A610. Надав люб'язно в дар нашому каналу мій друг, викладач по масажу Славік Лукавий. Вітання тобі, Славік. Ми зробимо коротенький відеоогляд на цей телефончик. Отже, це він такому виконано форм-фактор пластика, внизу такий динамічок, спалах, камера. По лівій стороні кнопка, навіть не знаю, зараз подивимося, кнопка асистента, напевно, або щоб зайти, ну, бачите, так, асистента Google, щоб Google Асистент, щоб зайти зразу в меню. По цій стороні, по правій стороні кнопка включення і кнопка гучності зв'язку, тобто ну, дзвінків плюс-мінус, можна сказати так. Наверху 3,5 мм джек під навушники, внизу мікрофон і роз'єм під зарядку micro USB. Отже, розповімо далі про даний телефончик, даний агрегатик, що в ньому цікавого. Отже, операційна система на даному телефончику була Android 5.1. Екран 4,5 дюйма, TFT ємкісний, 854 на 480. Процесор тут 4-ядерний Mediatek MT6582M, 1,3 ГГц. Оперативна пам'ять даного телефону 1 оперативки, 8 на борту і можливо розширення пам'яті картою пам'яті micro SD до 32 ГБ. Камера основна 5 мегапікселів, а фронтальна 2 мегапікселі. Там покажу, як він знімає. Я в попередньому відео так коротенько показав. От, наприклад, ми от направимо на той же от ZTE-шку, дивіться. Ну, як для бюджетного телефончика це досить непогано. Ну, комусь ще може послужити такий телефончик. Далі, що я ще можу сказати, як я казав вже, фронтальна камера тут 2 мегапікселі, кількість сім-карт 2, ну, тобто телефон йде на 2 слотики. Мікросімки сюди йде. Тут ще є Wi-Fi 802 та також Bluetooth 4.0, FM радіо можливість є така, але вони з наушниками тільки, ну, вони співпрацювали, можна так сказати. Ще навігація GPS, AGPS, датчик акселерометр, датчик приближення і датчик освітленості. Акумулятор 2100 мА, але найголовніше по розмірах, ми мали б вже на початку сказати, але вже так скажу на сам кінець.
Розміри даного телефона 134,2 це довжина телефона, ширина телефона 66,7 мм і товщина телефона 9,9 мм. Вага даного телефона 148 грамів. Вони випускалися, от, наскільки пам'ять не зраджує, такі телефони в біжевих кольорах, в білих кольорах, в чорних, ну от в такому кольорі, реально в такому кольорі красивому я не зустрічав, чесно. Ось таке коротеньке лайтове у нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.